Відновлювати газопостачання у деокуповане місто Лиман Донецької області їздив Микола Маркітан. Був там у грудні. Показує, які дірки утворились в газопроводі після обстрілів російськими військовими.
Ми ремонтували газопроводи, щоб подати людям перед Новим роком газ.
У відрядженні був тиждень. Ця світлина з Лиману. На ній видно пошкоджену осколком газову трубу біля багатоповерхівки.
Дуже багато побито мереж. Місцями латки ставили, місцями труби нові кидали. Багато вулиць геть відрізали від газопостачання, тому що вулиць немає. Вони зруйновані вщент. Є важкою технікою зруйновано, переїхані геть труби лежать геть по землі. Від прильотів підземні газопроводи перебиті, воронки глибиною метра 3, а в діаметрі метрів 6-7.
Каже, попри щоденні обстріли міста російськими військовими, продовжували працювати.
Ми робимо газ, варимо, а хлопці відновлюють криші. І всі знають, що це треба робити. Треба відновлювати країну. І я сиджу вдома в теплі, а люди сидять у холоді.
Віктор Решетник їздив допомагати колегам в Краматорськ.
Їздили на роботу в Слов'янськ і село Богородичне. Це було наше перше завдання – відновлення ГРП. Розподільна станція, яка розподіляє газ на декілька населених пунктів. Десь було осколкових отворів у трубах, 207 отворів було. Потім відновили, там було зруйнований через невеличку річку зруйнований газопровід 300-го діаметру. Ми замінили, вставку зробили.
Найбільше чоловіка вразило, що у селі Богородичне не лишилось жодного цілого будинку.
Як ворожі війська руйнували цю красиве село. Кожен будинок був розтрощений до фундаменту. Ну і вразило мене, що міста ночі, як Краматорськ, вони майже пусті. Їдеш, дев'ятиповерхівка, там одне віконце горить, майже людей нема. В Часов Яр, це під Бахмутом, 6 кілометрів. Їхали туди теж, там відновлювали газопроводи. Там теж вже то ближче до бойових дій. Там вразило, що обстріли йдуть постійно.
Обоє кажуть, надалі готові їхати у звільнені від російської армії села та міста. Розуміють, треба відновлювати країну. Олена Жикалова, Анатолій Басиста і Суспільне новини Кропивницький.